Гуска полетіла. Почувся постріл, гусак переживав, чи не вцілили в гуску. З горіхового неба стало накрапати. Гусенятка на дзьобику зависла крапелина, і в тій крапелині гусенятко роздивлювалося тата. У нього були сторожі очі, велика очеретяна шия, татові, татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним на кожен найчутніший порох. Мав тато і високі м'які сірі груди. Гусенятко пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу заснуло знову. Лунають постріли. Гусак і старші діти міркували, летіти їм чи ні. Тут поверталася гуска, ціла і неушкоджена. Гусак наказує їм летіти з дітьми, а він залишається з, ново, з новонародженим. Збирайтесь, находить ніч і мряка. Підіймайтесь у мряці, крізь мряку вас ніхто не побачить і не дістане. А якщо літаки? Тутешні літаки у мряці не літають. До ранку доберетесь до заповідника, там сідайте сміливо і нікого не бійтесь. Підготуйтесь. А далі від заповідника морем. Над морем летіть низько. Над морем вас ніхто не зачепить, а там далі дивіться самі. Вибирайте ночі лише дощові й темні. А як ти малого не доведеш і сам? Не бійся, ти головне бережи табун і дітей. Будь хитра і обережна, а я постараюся на весну прилетіти до.